Привіт, дорогі трейдери! Аналітична спільнота на зв'язку System GURU Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Ви можете детально розглянути кожен параметр організації. Тепер ми розглянемо основні показники компанії. Globant S.A, тикер GLOB. Цей огляд базується на даних станом на 21 серпня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Globant S.A. належить до підкатегорії Soft Development. В аналізі беруть участь 13 організацій. Ми побачимо остаточні рішення в кінці відео. Загальна оцінка для даної компанії 7,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 0 балів. Якщо поглянути на це з дуже широкої перспективи, в рамках фондового ринку в цілому. Бачимо, що середній результат по ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти рейтингу компанії 7,5 Globant S.A. Порівняння руху курсу акцій компанії Globant S.A. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Globant S.A. показали зміну мінус 66,9 віц. Порівняно з динамікою цін за підкатегорією на 230,7 віц. Ринкова капіталізація компанії Globant S.A. становить 2,98 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 233 мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 2,12 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 13 мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Globant S.A. у підкатегорії у випадку біржової оцінки становить 1,279%. Капіталізація книги становить 15,813%. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» – 1 бал.
Борги досліджуваної компанії становлять 0,529 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 25% власного капіталу компанії. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – добре, 1 бал. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить 27. Середній показник у підкатегорії 68,6. Оцінка співвідношення біржової вартості і прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії – дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 110 мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 283 мільйони доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» – 1 бал. Відношення вартості компанії до виручки становить 1,2. Середній по підкатегорії 9,4. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 2480 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців попередньо становить 4000 мільйонів доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників надходжень у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 1 бал. Рентабельність продажів становить 4,4% при середньому показнику для підкатегорії 13,7%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» – 0 балів. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить 20,989%, що на 1541% більше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 95 тисяч доларів. І в підкатегорії 1561 тис дол. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Прибуток на одного працівника становить 3,5 тисячі доларів, при середньому по підкатегорії 22,8 тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «задовільно» – 0 балів. Частка доходу компанії на одного працівника становить 79 тисяч доларів США. Підкатегорія – 166 тисяч доларів. Оцінка частки виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» – 0 балів.
Обсяг операцій з продажу відповідає 8,8%, при середньому по підкатегорії 4,2%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 31% для компанії Globant S.A. У підкатегорії рівень RSI 14 становить 50%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 67,57 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 105 доларів. Давайте подивимося на таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення інформаційно-довідкової системи цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії Globant S.A. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрите замовлення збільшиться на 67,56 долара. Угода відкрита, оскільки компанія має досить хорошу оцінку та цінову тенденцію. Оцінка підприємства проводиться за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 88,12. Stop-Loss встановлено на рівні 47. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі ордер фіксується автоматично за результатами торгів 20 вересня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер PI стане балансуючим порядком для продажу. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується за остаточною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.